Ахо, вітаю, ви в полі Еви. Вийшла в невеличкий ефір. Вчора отримала від своєї приятельки таку інформацію. Вона з дитиною гуляла в Києві в парку. І каже, зараз потепліло, багато ж виходять гуляти, і вони йдуть з дитиною, а везе мама дитинку на колясці, хлопчик. І каже, маленький хлопчик, і в нього немає одної ніжки до коліна, в іншої ніжки, я так зрозуміла, вже якесь протезування відбулося, і, пів, і, і немає півручки. А її донька в неї запитує, каже, мама, а в хлопчика е, відросте ручка чи ніжка? Вона каже, я й почала щось розповідати, щось відповідати. Потім, каже, побачила, вона каже, я, ми в тому парку часто гуляємо, тому що вони там діти займаються балетом, танцями, співом. І в цьому парку, коли у них там між заняттями є час, то вони гуляють. Вона каже, я вже його не перший раз бачу. Він також, з, як, цей, я не, не пам'ятаю, одна чи дві ноги з протезом. І немає на одній руці пальців. Там. І, ну, я вже, я, я пам'ятаю, що я читала це і в неї питаю, як ми взагалі цей жах зможемо вилікувати, як нам з цим жити. І, ну, і так я, я заснула вчора ввечері з оцим, з цією розмовою. А, а коли я в певному психічному стані, то я досить легко виходжу на зв'язок до курації. І вночі я у атлантів в сні питаю, що ну, що ми можемо зробити, що, як ми можемо прискорити, нам ми зморилися, нам боляче. Вони кажуть, ми розуміємо. Я кажу, що ми можемо зробити? Вони кажуть, м-м- перестати бажати ворогу смерті і страждань. Я кажу, але ж це неможливо, ми ж не можемо прощати. Вони кажуть, ні, це не можна, вас ніхто і не просить прощати. Ви можете проклинати, але проклинати не тим, щоб ваш ворог страждав і помер, а прозрів. І в мене таке, знаєте, ну якби хіба можна проклясти прозрінням? Ну, тобто, знаєте, для мене це був такий шаблон неочікуваний. Ну, я порозумію, коли ми проклинаємо, там, щоб ти здох, да, чи щоб ваші діти, там, чи ще щось, чи, чи щоб ти не жив, чи щоб ти загнувся, чи щоб ти... А щоб ти прозрів, хіба це прокляття? Це ж побажання. Каже, кожне побажання може бути прокляттям в залежності від того, наскільки там багато емоцій. Тому, якщо дуже багато емоцій, то це енергетичний такий пробій. І мені показують, Це не треба очікувати, що вони прозріють. Це проклясти їх прозрінням. Тому що, коли воно трапиться, то це буде справжній ад. Що цього не може бути, як, як те, як се. Тоді, якщо це не відбудеться в цьому житті, то десь е, в наступному втіленні для душі скомпонують певні сценарні сюжети, певне щось, і буде якесь інше прозріння. Можливо, це не про те, що ми там, я був втілений в тілі росіян, ми українцям завдали е, дуже багато болю. Ні, це просто е, прозріння, яке я говно. Вибачте, будь ласка, тому що я не знаю, як взагалі називати оце все, хто ці люди, що в них відбувається. Я не можу взагалі дивитися новини, які навіть беруть там в них інтерв'ю, що ви думаєте, відповідно до. Це не те, що не люди, це не те, що хворі люди, це, це, це не люди. Я не знаю, які технології, що з ними це зробило, як вони собі це пояснюють. І тому, може, не в цьому а, світі, не в цьому житті, а десь в іншому людина зрозуміє, яке воно падло, і яке воно нелюдяне, і яке воно. Навіщо це потрібно? А Всесвіт така штука, що що ти в нього посилаєш, те ти отримуєш. Ну, ось такі правила. Тому що він єдиний, тому що все ціле. І те, що ми бажаємо, та ще й бажаємо з великим серцем, рано чи пізно прилітає нам, прилітає нашим дітям, просто ми вже потім не розуміємо, а, да, за що, а іноді не за що, просто за те, що дуже багато цього не сіяли. І тепер проживаємо самі засіяне. І це якось, коли ми в Бога не просимо для когось смерті і страждань, а коли ми просимо у Бога прозріння, коли ми проклинаємо їх цим прозрінням, то якось заходить і закон карми, і Бог починає все ставити на свої місця вже зараз, е, тому що якось він звільняється від оцих запитів. І я вранці прокидаюся, пишу це, це, це посилання, викладаю. Я там просто не використовувала слово «проклясти їх, я сказала побажати, це вже я уточнювала пізніше потім, да, що це щире побажання, таке дуже, не щире побажання, а прямо таке заряджене, воно і є прокляття. І я побачила, яка велика кількість нездатні побажати прозріння. І, і це не люди, і немає їм прощення. Ви що, Ева, хочете, щоб ми ліву щоку поставили? Я пишу, я не, я не кажу, вас ніхто не вчить прощати. Тому що, ну як можна таке зло простити? Принаймні зараз, коли продовжують вбивати. Знаєте, це можна простити, тебе зґвалтували, пройшов час, і ти починаєш до цього повертатися. А прощати, коли тебе гвалтують, коли тебе вбивають, і ти такий, я тебе прощу. Да? Ну, ну це, це, це бред, да? Взагалі з цим прощенням якісь трішки Чи підставити там ліву щоку, чи ще щось, чи ще щось, якісь викручення в нас також свої ідеї. Є адекватна, нормальна реакція. І нам треба реагувати адекватно і нормально. Є величезна частина агресії і болю, вона абсолютно адекватна. І ми можемо бажати їм смерті і страждань, а можемо цю саму біль, цю саму енергію зараз упакувати, щоб ви, суки, вибачте, прозріли, та так прозріли і узріли, і фізично узріли, що ви накоїли, і прожили, звичайно, розумієте, тому що одного прозріння мало. Тепер треба відгризти, тепер треба виригати, тепер треба і не запитувати за що. Тобто, розумієте, хтось повинен цей бумеранг зупинити, щоб не запитувати у Всесвіту за що. А це можливо тільки через прозріння. То хай на них воно і закінчиться. Тому що що ми там, винні в чомусь, не винні, чи ми, можливо, під час цих війн, голодоморів так проклинали нашого ворога, що знову сидимо. Це називається в атмології програми лояльності. Коли ми не можемо вилізти з чогось, а потрапляємо весь час в одне й те саме, в одне й те саме, в цьому одному і те самому знову починаємо клясти, знову просимо у Бога справедливості, знову просимо знищити, знову просимо, щось воно там повертається, щось воно. Тому я не хочу зараз взагалі піднімати тему, що і чого. Я тільки знаю, що мені показали атланти, як це повинно закінчитись. Закінчитись це повинно, що хтось повинен погодитися, що те, що з ними відбувається, це заслужено. А це через прозріння. І навіть якщо в цьому житті з них прозріє десять людей, двадцять, сто, тисячу, то цей бумеранг закінчиться. А ми собі в нашому гарному майбутньому не засіємо цього страждання, болю і смерті, а засіємо прозріння. Знаєте, ворога прокляли, собі отримали. Я готова, хай мене проклянуть прозрінням, щоб я прозрівала ще енну кількість життя. А це ж прозріння не обов'язково там, да, що я погана. Це істину, це побачити, що ми порушуємо закони природи, це бути більше живим, це бути більш, ну, прозріння. Прозріння, воно завжди про виход, вихід з ілюзії, про реальність, про... тому не треба так однобоко на все це дивитися. Дуже захотіла записати, зараз закінчився практику, був такий класний, і я ще, поки бачите, там при марафеті, да, йшла вже цей фасади свої всі витирати, і думаю, вийду, ще вам трошки поясню, тому що коли я даю ці атмопослання, вони зжаті. І люди дуже багато, їх треба читати серцем. Тому що це я не від себе це пишу, я передаю. І там кожне речення, і одне за одним, як що йде, це, по-перше, скрипти.
Це програмні коди. По-друге, там дуже багато мудрості. А люди читають, біжуть, роблять свої висновки, і щоб вони ті кляті вороги далі. Ну, нема питань. Але навіщо ми тоді питаємо у вищих про їх поради і про те, що ми можемо робити? Тож, подумайте, будь ласка, да, що боляче – це адекватно, гніваємося – це адекватно, ненавидимо – адекватно. Це адекватна ситуація. Але ж що бажаємо? Що бажаємо, те повернеться. І прощаємо, чи ще щось, це, це нечесно. То давайте будемо чесним їх покривати. Хай вони, блядь, всі прозріють, узріють і проживуть все, що засіяли. А ми своє прокляття будемо також через прозрівання діставати, нам ще будувати супердержаву на цій планеті, нам ще бути духовним провідником для людства. Тож нехай будемо також прозрівати разом з ними, тільки в інших частинах. Все. Обіймаю, люблю безмежно. Ви круті.